Матчі тринадцятого туру закривали програму відкритого чемпіонату Херсона з футзалу серед команд першої ліги у дві тисячі тринадцятому році. В першому матчі туру грали Ф К «Білозерка» та «Асканія». За сорок секунд до фінальної сирени рахунок був нічийний – два два. Дехто вже думав про пенальті, але реалізація дабл-пенальті у виконанні Олександра Малишенка дозволила «Асканії» святкувати перемогу. В наступному матчі «Ансерглоб» у впертій боротьбі переграв «Грінлайф». В протистоянні між «Олімпіком» та «Автоплазою» було забито швидкий гол. Вже на восьмій секунді Антон Левков вивів «Олімпік» вперед. Практично до завершення матчу рахунок був нічийний. За тридцять секунд до сирени Роман Левков вивів «Олімпік» знову вперед, а за двадцять секунд Олександр Марцефей закріпив перемогу, що дозволило «Олімпіку» піти на новорічні канікули на шостому місці. Легіон впевнено переграв Ф К «Спарту» шість один. В останньому матчі туру «Трактор», який замикає турнірну таблицю, програючи по ходу матчу нуль три, був близький до того, щоб зрівняти рахунок. «Трактор» програв «Інтеру». А зараз всі результати тринадцятого туру першої ліги. Ф К «Білозерка» «Асканія» два три, «Грінлайф» «Ансерглоб» два п'ять, «Олімпік» «Автоплаза» чотири два, «Легіон» Ф К «Спарта» шість один, «Інтер» «Трактор» три два. На новорічні канікули «Інтер» йде лідером, другий «Легіон», третя «Асканія». Після матчів туру було проведено матч чемпіонату України серед жіночих команд вищої ліги. Херсонський «Кристал» грав проти «Білічанки» з Київської області. Також було зіграно матч за суперкубок. Докладніше про це у наступних випусках спортивних новин на телеканалі В Т В плюс.